Футболіст чемпіонату України втратив свідомість у прямому ефірі. Відомо, який його стан зараз. Україна дізналася суперників та повний календар у кваліфікації до чемпіонату світу. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні саме ці та інші теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож про них і поговоримо. А перед тим, як розпочати, ми попросимо вас про підписку на цей канал. Ми йдемо до мети у 25 тисяч, тож дякуємо кожному, хто долучається. Поїхали! Розпочнемо сьогодні із чемпіонату України. Напередодні відіграли два поєдинки. У п'ятницю Ворскла приймала лівий берег, і дебютант вищої ліги зумів завдати полтавському колективу поразки. Переможний гол на рахунку Сіднея. До слова, після цього матчу у команді влаштували справжню кадрову чистку. За офіційними даними, тренерський штаб Юрія Максимова у другому колі не буде розраховувати на одразу сімох футболістів. Це Шкрієль, Ковталюк, Кулаковський, Чорноморець, Корнієнко, Прус та Черниш. Втретє поспіль втрачає очки Олександрія. Вони розписали нічию у грі з ЛНЗ. Наприкінці першого тайму рахунок відкрив Філіпов, у другій половині гри зрівнював Яшарі. Однак у другому таймі цього матчу стався жахливий випадок. Захисник ЛНЗ Олександр Каплієнко втратив свідомість. 28-річний гравець раптово впав на футбольне поле, його миттєво оточили гравці інших команд та почали надавати допомогу. Як розповіли у студії упл тв, контакту з іншими гравцями не було. Олександрові раптово стало погано і він знепритомнів. Миттєво до нього підбіг Кирило Ковалець та розпочав надавати першу допомогу. У Каплієнка були судоми, повідомляє кореспондент. Ймовірно, гравці інших команд футболістові одразу почали повертати дихання. Каплієнко покидав поле на власних ногах, і у студії повідомили, що одразу до лікарні його не доправляли, певний час він перебував на лаві запасних. Втім, пізніше із заявою вийшов сам ЛНЗ та офіційно повідомив, що Олександр все ж таки відправився до госпіталю і там на нього чекає більш глибоке обстеження. Більше інформації щодо стану його здоров'я буде відомо згодом.
Трапилось таке, що втратив свідомість, а далі вже не пам'ятаю. Зараз наразі я почуваюся все добре. Всім дякую за підтримку.
Далі на секунду до АПЛ, де вже у неділю відбудеться головний поєдинок. Це зустріч двох манчестерів. Сіті буде протистояти Юнайтед. І головне питання, чи зможе Гвардіола перервати сумну серію у грі з амбіційним Аморімом. Для того, аби зробити перегляд цього матчу іще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у ній ви точно знайдете для себе щось цікаве. Ми це вже зробили, і наш прогноз зараз на екрані. А у коментарі, що закріплений під відео або за QR-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте.
Поговоримо також і про національну збірну, яка напередодні дізналася суперників на груповому етапі відбору до чемпіонату світу 2026. Опонентами команди Реброва у групі Д будуть наступні команди: це Франція або Хорватія, переможець дуелів 1/4 фіналу Ліги націй, Ісландія та Азербайджан. Відомий також і календар матчів збірної. Так, стартуємо ми 5 вересня матчем проти Франції або Хорватії. Далі на нас чекає зустріч із Азербайджаном. У жовтні відбудеться ще два поєдинки проти Ісландії та Азербайджану, а в листопаді гратимемо знову із переможцем пари Франція-Хорватія та закриємо кваліфікацію матчем проти Ісландії. Пряму путівку на чемпіонат світу отримують переможці груп, а команди, які посіли другі місця, будуть боротися за вихід на турнір у плей-офф. Окрім того, вболівальники головної команди обрали кращого футболіста за підсумками року, що минає. Таким, на думку фанатів, є гравець Борнмута Ілля Забарний. Визначили також переможців у інших номінаціях: дебютант року Іван Калюжний, прогрес року Володимир Бражко, а перемога року матч України проти Ісландії, який завершився із рахунком 2-1 і відбувся 26 березня 2024 року. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Дякуємо, що ви з нами аж до цього моменту. Наостанок ще раз попросимо перевірити підписку на канал. Якщо такої немає, то оформлюйте. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.